Не знаю, що це є, чи стегна, чи обох китиць забій четвертого пальця правої ступи, з перелом матерального, ну, одним зі словом, лівої кістки не можете всі медичні прочитати діагнози. Отже, загальним словом, е, з, в середньої степені важкості ушкодження файла. Переломів. Переломів 5 на одній руці, пальці, в двох місцях рука, на ногах переломи, Так? І пальці пальниць правої ступи. Ну, Десь 4-5 переломів. Пані Ірина, можна питання, скажіть, будь ласка, чи відоме прізвище Беркітів, який катували саме? І ні. У нас є єдиний документ в справі. Єдиний документ. Це є рапорт майора Харківського берфіку та Василенка. Я цей рапорт, можливо, і маю. Копію. Зараз я подивлюся. А ви потім на камеру показати? Прошу? На камеру потім покажу. Я покажу. Якщо я її погоню, зараз я покажу. Я с куда узнаем, прямо у нас в суде. Компромат. Извини. Можете подержать звук микрофона? Да я подержу. Рапорт. Ось. Єдиний документ, на основі якого є звинувачення, це рапорт заступника командира Беркуту у Харківській області, майора міліції А На камеру покажіть, будь ласка.